Вітаю вас на моєму каналі. В двох минулих відео я показував вам, як створити кнопку завершення роботи та кнопку перезавантаження на робочому столі. В цьому відео я покажу, як створити аналогічну кнопку для режиму сну. Для цього нажимаємо правою кнопкою миші «Створити», потім ярлик. В цьому вікні пишемо наступну команду. Команду можна буде скопіювати в описі під відео. Натискаємо «Далі». Тут пишемо назву нашої кнопки, наприклад, режим сну, і натискаємо «Готово». Тепер потрібно обрати піктограму для нашої кнопки. Знову натискаємо правою кнопкою миші, властивості, змінити піктограму. В даному вікні потрібно обрати бібліотеку shell32 і натиснути ОК. Так, і тепер обираємо піктограму для нашої кнопки. Наприклад, оцю натискаємо ОК, застосувати ОК. Тепер, якщо по цій кнопці два рази класнути мишкою, то комп'ютер перейде в режим сну. Кому сподобалось і було корисне дане відео, підтримайте його лайком і підпискою на канал.